Всім привітики, всіх вітаю у себе в відеоролику, всім приємного апетиту, приємного перегляду і гарного настрою. А у мене перший відеоролик, і це перший відеоролик саме гайд. І перший танк, котрий попав у мене на гайд, це ІС-7. І да, танк, котрий в нашій грі вже майже 14 років, він був добавлений в патчі 0.2 5 березня 2010 року. Тоді саме якраз був і Маус у нас добавлений. І так, почнемо ми з оборудочки на ньому. Я буду казати, котра оборудку рекомендую поставити. От перша оборудка, де ви майже будете завжди з нею ганяти, потрібно буде ставити. Я ставив трофейну закалку, ставив трофейний досилач і трофейну стабілізацію. Друга зборка у мене була, у мене друга зборка для відкритих карт була. У мене стояв вентилятор, досил і оптика. От саме воно стояло. Можна ще поставити на другу зборочку там вентилятор, досил, закалочку для маленьких карт. Ну, коротше, на свій вибір. Ну, у мене стояло саме для відкритих карт, щоб я міг за рахунок асіста, якщо що, фармити. Пушка ІС-7 має середню бронепробиваємость, хорошу альфу, невелику шкоду за хвилину, невисоку точність і довге зведення. ІС-7 має відмінне бронювання. Важливо розуміти, що будь-який танк у грі при випаданні середнього значення бронепробиття базових снарядів не може пробити вас у лоб вашої башти та ВЛД. Проте НЛТ буде пробивати кожним попаданням танків 10 рівня та деякими танками 8 та 9 рівня. Також він має гарну динаміку, максимальну швидкість в 60 км, яку він набирає тільки з горки. Борти мають фальш-борти, але за ним броня має малий нахил і від того дуже легко пробивається будь-яким танком 8 рівня з топовим озброєнням. Танкувати ромбом не бажано, оскільки наведена броня одного з бронелистів ВЛД у такому разі різко зменшується через щучий ніс, а борти недостатньо надійні, навіть незважаючи на наявність фальшборту. ІС-7 – це універсальний танк, він може гратися по факту як завгодно, але основні завдання ІС-7 – це прорив або стримування противника. Танк повинен воювати на ближній або середній дистанції, з яких добре завдає шкоди, адже на дальній дистанції можуть виникнути проблеми з її нанесенням. Хороша динаміка дозволяє швидко реагувати на зміни в бою і швидко займати вигідні позиції. Але важливо не забувати, друзі, що якщо ви збираєтесь на ІС-7 грати на дальню чи середню дистанцію, то попадати він буде дуже погано із-за його розброса 0,38 плюс час зведення 2 секунди 85, тобто майже 3 секунди, тобто він не дуже швидко зводиться, друзі.
І заряджання гармати без досилателя, з досилателем буде десь 10 секунд, тобто ви на дальність, тобто він в основному буде гратися у вас в ближній дистанції, в клінчі він дуже непогано грається. Не забувайте закривати НЛДшечку, і ви можете грати спокійно від башти на ньому. Тобто, якщо є бугорочок, не саме від увенів, увенів танк немає, в нього мінус 6, плюс 18, ну мінус 6 це по факту нічого там, якийсь склончик невеликий, де ви зможете при мінус 6 грати, а так він не грається зовсім від увенів, тому вам потрібно грати від якихось споруд, наприклад, де у вас може виглядати тільки башта. Да? Потім ви від бортику на ньому не можете грати. Ви можете грати на ньому від заднього ромбування, але це дуже складно і не у всіх це виходить. Навіть у мене це дуже рідко виходить, майже не виходить від заднього ромбику грати. Коли виставляють, оцей лист жопи видно і просто тебе починають шити в нього на пофіг, щоб ви розуміли це, да, друзі. Отакий бій вам представлений зараз на екрані. Я, на жаль, не я зіграв цей бій, але той, хто зіграв цей бій, дуже красавчик, великий молодець, дуже хорошо відіграв. Пройдемось по перевагам танку. Це надійна броня корпусу, посилена екранами, майже невразлива башта. В нього гарна рухливість, непогана шкода за постріл, низький силует. А з приводу недоліків, це тривале зведення, точність погана, низька шкода на хвилину, низьке бронепробиття в нього, да, що голдовим снарядом, що ББшкою. Погана проходимість ходової, максимальну швидкість 59,6 км за годину танк набирає тільки з горки. Реальна максимальна швидкість танку це ну, максимально 40 км за годину він їде. Модернізація танку ІСа-7, дивіться, друзі, у мене всюдихідне шасі на другій польовій модернізації, другому рівні у мене стоїть всюдихідне шасі, на четвертому я нічого не ставив, на п'ятому я поставив електропривод перископа, це плюс 3 до огляду. Потім я поставив на сьомому рівні польової модернізації, поставив перерозподіл енергоживлення, це плюс 4 км за годину аж до швидкості, ви уявляєте це? <laughs> І полегшена платформа, це мінус 4 від розкиду під час руху і повороту шасі. 250, а на голді аж 303. І за голду в нас підкалібр, швидкість польоту котрого 1125 метрів за секунду, а швидкість польоту ББшки у нас 900 метрів. Ну, фугас у нього середня шкода 640, кстати, середня шкода ББшки і підкалібра 490 урону. Ну, тут як альфа пройде, тут самі розумієте, скільки вилетить. Ну, в основному 490, якби альфа в нього проходить непогано, в основному по 500 він стріляє. Середня шкода фугаса у нас 640, середня пробиваємость броні 68, швидкість польоту 900, як і у ББшки. Тобто підкалібр тут дуже непоганий і дуже добре летить.
І переходимо до самого бою. Як ви можете побачити, наш герой вже настріляв 6300 тисяч урону. Якби рахунок 10-12, вони програють. Тут він у нас ПВПшиться з Т-22СР, Т-22СР його не пробиває, він добирає Т-22СР, альфа проходить 506, дуже добре, дуже круто. Залишається проти нього, залишається по факту Бешка, 50 ТП, 53 ТП і Т-34. 2. Залишається 10 підкаліберів і 2 фугаса. Тут Т-34 2, мінус БКшечка, фу-фу, 1400 в карманчик. Сюда, красавчик, сюда. Ой, хорошо просто, 8200 урону. Обалдеть, жорстко, жорстко там он бешечка зближується, я так розумію, бо дерево впало, да, бешечка раз, мінус 1 не пробиває. І давай танкуй, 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 мінус 2 не пробиває, хорошо. Там його об'їжджає 50 ТП, мінус 3, добре, він може клінчуватися, спокійно приймати шотик, у нього 1400 хп лишається, все, бешка 510, у бешки 160 хп, 1 хп у бешки лишається, 1 хп. 1 хп. Тут 50 ТП, звісно, в жопу виїхав і дав з каточком. Ой, не пробили, но бешку забрав тараном. 1 хп її таранчиком добрав, тут він не пробив, на жаль, 50 ТП. Ну і 50 ТП помиляється, не пробивається, тут йому на допомогу рога влітає. У нашого героя вже 9448 урону, хорошо, 9876 урону. І залишається 1,53 ТП у ворогів. Дуже непогано, дуже непогано, майже 10к уронів. Надо йому ще один шотик дати. Ще один шотик дати, і буде десяточка. І буде десяточка. Тут рога питається, не дає. Бо друге БК. Друге БК під кінець, 2 БК тип втулив просто. Красавчик. 10 322 урону він накидав, дуже непогано, 6 фрагів зробив. По результатам боя це майстер, сталева стіна, основний калібр, воїн. Ну, 10 322 урону, як я і сказав уже. Топ-1 по урону, як ви можете побачити, він дуже багато накидав, у них Маус топ-2 по урону, і він дав 2375 урону. Кстати, АМХ-50Б у команди супротивника 6150 урону накидав. Ну, в кінці він трішки коня. Йому треба було прям в'їхати в бешку, а він чомусь... Ой, в СА-7, в героя нашого, а він чомусь не в'їхав. Ну, от такий от бій був у вас на фоні. Все, всім дякую величезне за перегляд. Ставте лайкосики, підписуйтесь на канал. Строго не судіть, це мій перший гайдик. Далі буде краще. Все, всім bye-bye.